Так, і от ще до нас заїхав один електроавтомобіль. Це Mazda CX-30, автомобіль 36 кВт, 20 рік, облік кінець року, 36 кВт з запасом ходу 250 км. Такий вигляд має стильний автомобільчик. Має багато корисних датчиків. По салону взагалі максимально збережений. Багато корисних опцій, два ключі, два проводи. В рідній фарбі, оригінальний пробіг. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті будуть детальні фотографії, також всі посилання на наші соціальні мережі, тому переходьте, вибирайте, підписуйтесь. Також Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Приганяємо автомобілі з Європи в оригінальному стані, в оригінальній фарбі, з рідним пробігом. Тому, кого цікавлять класні збережені автомобілі, переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, телефонуйте, пишіть. Допоможемо, підскажемо. Дивіться, який класний стильний автомобіль. Має багато корисних опцій, рівненький, ціленький. Звісно, мінімально щось є там. Автомобілі це не нові, але в максимально збереженому стані. Саме головне, що пробіги тільки оригінальні, технічно справні автомобілі. Тому, хто бажає, телефонуйте, приїжджайте, вибирайте великий вибір Hyundai Kona, Mazda, Peugeot 208, ну, багато вибір електричних автомобілів. Тому телефонуйте, пишіть. Також є дизельні автомобілі, тому регулярно приганяємо. Так, дивіться, по стану в нас. Так, попереду у нас це літня гума в гарному стані, диски нові зовсім тормозні. Позаду у нас також диски видно, що нові, колодочки нові. Ну, це все завод, тому що це електрика, знос невеликий. Парктроніки передні, задні, камера заднього виду, датчики сліпих зон. Так, по зарядці, до речі, ще покажу відразу. Є CCS 2, зарядка швидкісна. От Type 2 і також CCS 2. Разом це підключається. Має швидкісну зарядку, досить швидко заряджається. Там за годину можна повністю зарядити автомобіль. Є два в комплекті проводи від домашньої розетки і від швидкісної до станції підключити. Так, по салончику зараз вам покажу. Дуже стильний такий автомобільчик, має багато різних матеріалів. Зараз сядемо, покажемо, як виглядає. Є клімат, підігрів сидінь, такі матеріали різні, там опції, полички.
Все зручно, комфортно, стильно, максимально. Тому, хто бажає, дивіться, навіть чорний дах. Дуже класно, приємно сидіти в автомобілі. Приємний дизайн. Зараз покажу. Так. Камера заднього виду. Тобто все от класно, комфортно. Електроручничок, багато опцій. CarPlay, Android Auto. Зручний сучасний автомобільчик. Навіть дивіться, є от, бачите, відображається швидкість, знаки, датчик. Тобто проекція дуже досить зручно також. Заводиться кнопочкою. І, до речі, ще покажу, от така класна, прикольна опція. Відкриваються дверки задні отак от. Дуже прикольно, стильно виглядає, багатьом подобається. Так, сильний вітер. Закрили. Так, і зараз з цієї сторони також покажу. Так, по цій стороні у нас також все максимально охайно, збережено. Кермо в ідеальному стані. По пластику також в класному все. Так, зараз ще з цієї сторони покажу. Комфортно все, максимально охайно, збережено. Тому, хто хоче, приїжджайте, вибирайте. Ще в дорозі є такі автомобілі. Там з меншим пробігом, кого цікавить. Тут 90 тисяч пробіг оригінальний. Тому все максимально збережено, фарба рідна. Зараз вам це все також покажу. Так, по багажничку у нас також максимально такий класний об'ємний багажник. Зручний, ергономічний. Є от Type 2, всередині в рюкзачку у нас лежить зарядка від домашньої розетки. Також у нас є додатковий там тягач. Це навіть не знаю, що це. Хто знає, напишіть в коментарях. Також аптечка. Так, і дивіться, по стану у нас покажу ще по фарбі відразу, щоб бачили, в якому стані по фарбі. Так, 81,1, 81,2, 76,2. Так, ну, в оригінальній заводській фарбі це десь 70 тире, там 90-100. Так, це в нас пластикова. 71, 81,5, 81,5, 76,9, 76,9, 77, 82,2. Так, ну ця дверка була, 82,2. Так, і дах у нас, тут бачите, другий шар фарби чорної, тому товщина буде трохи більша, пробивається 120. Це завжди такі показники. Спочатку автомобіль фарбується повністю в один шар фарби, а потім наноситься додатковий для краси, тому завжди буде більше шар. Так, ну по фарбі показали. По склу у нас також оригінал. Також оригінал. Тут я не бачу. Так, оригінал. Оригінал. Тому, хто хоче класні збережені автомобілі з оригінальними пробігами в рідній фарбі, в класному стані, телефонуйте. Наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті детальні фотографії. Також всі посилання на наші соціальні мережі, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Переходьте, підписуйтеся, вибирайте, підписуйтеся, слідкуйте, телефонуйте, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.